Прийдешніми вихідними погода у більшості регіонів України потішить комфортним теплом, хоча сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Синоптики обіцяють від дванадцяти до сімнадцяти градусів із плюсом. Якщо плануєте своє дозвілля провести на свіжому повітрі, пам'ятайте, у суботу та неділю посилиться вітер, а в західних областях двадцять четвертого березня похолоднішає на кілька градусів. На Полтавщині завтра похмуро і бездощовито. Та все ж упродовж дня сонце тішитиме своїми теплими промінцями перехожих. Температура повітря вночі становитиме нуль градусів, вдень підніметься до позначки плюс одинадцять. Схожою буде погода й прийдешньої неділі. Лише ввечері можливі опади у вигляді дощу. У Кременчуці упродовж суботи небо вкриється хмарами, які лише надвечір із високою ймовірністю зникнуть з небосхилу. Опадів синоптики на вікенд не прогнозують. Нічна температура повітря становитиме плюс один градус, денна – плюс дванадцять. Хмарна погода триматиметься у горішніх плавнях, проте сонце зрідка все ж визиратиме. Вночі стовпчики термометра показуватимуть два градуси із плюсом, вдень зафіксуються на позначці плюс дванадцять. Вітер дмухатиме з південно-західного напрямку зі швидкістю до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Прийдешньої неділі температура повітря підніметься на чотири градуси вночі та на два градуси вдень. Тож очікуємо, відповідно, плюс шість і плюс чотирнадцять. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять третє березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували дев'ятнадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого – майже чотирнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.